Доброго дня! Сьогодні я знімаю відео ось так у себе в дворі, трохи позаду росте виноград, може видно, вже стиглі висять грона. Сьогодні я хочу розповісти, як, як я радію тому, що відбувається в нас на фронті, тому як наші е, воїни нищать ворога. Нехай Бог береже наших хлопців і дівчат, Збройні Сили України. Нехай дає їм наснаги, сили і здоров'я боронити нашу Україну, виганяти рашистську орду з нашої української землі. Я думаю, всі українці, які і залишились тут, або виїхали за кордон в пошуках безпечного місця, які залишились без даху над головою з вини рашистів, всі вони чекають на перемогу. Я вважаю, що ще трошки залишилось зовсім мало. Перемога буде за нами. Ну, я думаю, прогнози різних аналітиків воєнних дивитеся ви теж. І я все-таки хочу, щоб справдилися ті прогнози, які говорять, що війна не буде затяжною, що війна буде максимум до наступної весни, і що весною дві тисячі двадцять третього року вже будуть підписані якісь ем, договори між Російською Федерацією і Україною. І я впевнена, що жовтень, листопад е, будуть звільнені максимально великі території нашої України. І зараз уже, як ви знаєте, більше сімсот кілометрів квадратних звільнені, і щодня є гарні новини і по Херсонській області, і по Харківській, і по Донеччині, Луганщині. Ізюм теж звільнили. Крим, я думаю, буде теж українським скоро.
Тому довго так не знімала на тему війни нічого, бо останнє моє відео було в лютому, мені здається, в кінці лютого, про війну, про особисті мої думки. Довго так чому не знімала відео і не висловлювалась? Е, ну, чекала найбільш таких переломних моментів, коли дійсно вже буде відчуватися якнайбільше, що ми перемагаємо. Тому я радію, радію тому, що перемога наближається. Низький уклін нашим воїнам, нашим оборонцям, які бережуть наш спокій, наш мирний сон, всім, хто причетний до, до оборони України, і повітря, і територій, і ті, хто сидять в окопах, і ті, хто стоять на блокпостах, і ті, хто їдуть у машинах, в танках, і ті, хто стріляють з ракетних установок. Всім низький уклін вам, дорогі мої співвітчизники. Я всіх вас люблю і обнімаю і цілую. Всім пока.